Ви знали, що в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році в Страсбурзі відбулася дивовижна подія, яка отримала назву «Танцювальна чума»? Цей феномен залишається однією з найбільш загадкових масових істерій в історії. Влітку того року жінка на ім'я Фрау Трофея вийшла на вулицю і почала танцювати без зупину. Незабаром до неї приєдналися десятки, а потім і сотні жителів міста. Танцювали день і ніч, без відпочинку, доки не падали з ніг від виснаження або навіть помирали. На той час у Європі панували складні умови – голод, хвороби та релігійні конфлікти. Танцювальна чума вписувалася в контекст епохи, де надприродні явища пояснювалися Божим карами або впливом сатани. Місцева влада вважала, що танці мають фізичне пояснення, і навіть найняла музикантів, щоб танцюристи могли виплеснути свою енергію. Але це тільки посилило ситуацію. Сьогодні дослідники припускають, що масова істерія могла бути викликана стресом або токсинами, що містилися в їжі. Цей випадок залишає нам питання, наскільки вразливими є люди до масових психозів. І хоча ця подія відбулася понад п'ятсот років тому, вона нагадує нам про те, як тонко людська психіка реагує на стрес і соціальні потрясіння, практично без втручання логіки.